Взагалі думаю, що я отримую з навчальних центрів по остаточному принципу.
Підрозділів.
От коли вже всі розібрали, потім досталось мені.
Так може найкраще лишаються потім для вас просто.
Ні, да я взагалі радий всім тим, хто до мене приходить. Да не буває, а чо, блядь, хто взагалі сказав, що бувають погані люди? Ну, от хто сказав, що буває поганий боєць? Ну, блядь, ну вони з одного села, з одного міста, блядь, з однієї вулиці. Тобто вам прийшов хороший, мені прийшов хуйовий чи навпаки, блядь, в мене класний, у вас говно, блядь. Та ні, може, треба було щось поміняти в підрозділі. Чому, блядь, зайшло 100 людей з одного міста, один батальйон втік, інший батальйон остався? Якщо ми говоримо, що це не батальйон, не бій з ходу почався. А, наприклад, вони там простояли там місяць, два, три, в чимось готувалися. Чому? Ну, може, десь була якась втрата якоїсь комунікації. Ніхто не говорить, що комбат спілкується з бійцем, але комбат спілкується з ротним, ротний спілкується зі взводним, взводний з командиром відділення, до бойця доходить. Якщо боєць бачить, що починається бій, на нього їдуть танки противника, там, умовно кажучи, 10 одиниць, і до нього доїжджає тільки дві, бо щось знищено FPV, яке через нього пролетіло, щось знищено мавіком, який через нього пролетів, щось знищено стугною джавеліном, які від нього вилетіли з позиції. Він же це все бачить. І до нього доїжджає один танк, і він каже: звісно, я візьму РПГ. А потім під час цього бою ще й приїжджає наша бронегрупа або наш танк, який також робить один постріл. Да, хай вже знищений танк, якого знищив цей боєць. Но він же ж бачить, що він не сам. Саме страшне для бійця, і мене завжди вчив командир бригади, щоб він вважав себе кинутим.